Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія.
Молитва без перерви і вдень, і вночі, і в церкві, і вдома. Парафіяни УГКЦ Тернопільщини започаткували унікальну річ – неперервну молитву за українське військо. Усі храми, всі віряни почергово долучаються, аби прохання зберегти Україну та її захисників до Господа линули щосекунди. Власне, сьогодні моління звучать у храмі святого Пантелеймона, що на вулиці Бережанській. Найбільше долучаються родичі військовослужбовців.
Вони постійно турбуються, щось робімо, знаєте, з чим церква може допомогти? Вона найбільше має скарб – це молитву. І наші боголюбиві єпископи, владика Теодор, владика Володимир, побували в час різдвяних свят, йорданських свят, побували на сході з нашими воїнами, вони побачили, що військові нічого не просять. Вони кажуть: владико, попросіть, щоб люди молилися.
У церкві, попри робочий день, зібралось чимало парафіян. Активно долучаються, бо саме зараз нашим захисникам у найгарячіших точках треба опіка Господа.
Щоб Бог дарував нам по наших молитвах, по просьбі Матінки Божої мир в Україні, нашу перемогу нашим військовим, нашим хлопчикам. І для мене це дуже цінно, бо мій син зараз на фронті. Я записана вночі молитися півгодини, і так, щоб була безперестанна молитва за наших дітей, за наших чоловіків, за наших дочок України.
Це молитва за мир і перемогу в Україні, за наших військових, щоб Господь хоронив від російського ворога, щоб дав їм силу відбити ці стріли лукавого російського ворога.
За якнайшвидшу перемогу, щоб ми перемогли в цій війні. У мене зараз племінник поранений, 20 років хлопчині, 5 разів контужений, в лікарні зараз, але дякувати Богу, живий, здоровий. Завдяки тим молитвам, що люди моляться.
За наших воїнів, за всіх дітей, які віддали життя за свою неньку Україну. Нехай її Бог оберігає, які в окопах, які день і ніч стоять за нас, грішних, а ми за них молимося.
Тож 22 січня молитву розпочав архикатедральний собор Непорочного Зачаття Пресвятої Богородиці. Інші ж парафії міста продовжать чування відповідно до графіка. Його опублікували на сайті Тернопільсько-Зборівської архиєпархії.
Буде молитися від 7 години рано, отже, він приймає цю молитовну ініціативу і впродовж цілої доби. Наступного дня в 7 годині передає наступному храму, наступній парафії. Впродовж дня священники оприлюднюють розпорядок на дошці оголошень, власне, те, що буде, якою буде молитва впродовж дня на цій парафії. Акція побудована таким чином, що я кажу, молитовний ланцюг, так, кажу, передається від парафії до парафії, та молитовна ініціатива.
Кажуть, долучитись до молитви можуть не тільки парафіяни конкретного храму, але й усі охочі, адже насамперед мета одна – молитися безперервно, щоб Бог благословив Україну на мир.
Охочі люди можуть прийти і записатися на нічні чування, бо починаючи вже з 8 години вечора, вірні переходять на режим такої домашньої молитви. Отже, цю молитву будуть вірні цілу ніч молитися по домах. І за тим розпорядком кожен може вписатися, наприклад, від першої години до півдругої або від другої до півтретьої.
А от у сам день молитви парафіян закликають дотримуватися строгого посту.
Впродовж дня у храмі, починаючи від 7 години, це будуть і божественні літургії, це будуть і молебні, це будуть і акафісти, це будуть Ісусова молитва, це буде вервиця, це буде читання псалтиря.
Тернопіль розпочав таку ініціативу першим. Кожна парафія, каже отець, молиться почергово. А через те, що сама Тернопільсько-Зборівська архієпархія має поверх 300 парафій, то триватимуть моління, допоки не перейде молитва усі храми. Наразі в графік внесені молитви до 19 лютого.